Анатолій Андрійович – тесть загиблого героя Сергія Горбея. Разом із дружиною прийшов віддати шану та провести в останню путь чоловіка своєї доньки Юлії, матері трьох синів, його онуків. Чоловік важко підбирає слова, адже не про такий початок нового 2024 року мріяли в їх великій дружній родині.
Працював на КМК. От. Ну, а по мобілізації забрали воювати. В декабрі його на медкомісію пройшов, все, а потім сказали: «О, чекайте». І він чекав, чекав, десь у марті місяці його призвали.
Із своєю дружиною Юлією Сергій познайомився під час навчання в авіаційному коледжі. Опісля пара побралася законним шлюбом. Далі пішов працювати на ArcelorMittal Кривий Ріг, де більше 20 років обслуговував контрольно-вимірювальні прилади в різних цехах та департаментах підприємства. Займався їх налаштуванням, за потреби ремонтував та замінював. Навесні 2023 року по мобілізації потрапив до лав 43-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Для побратимів та посестер трагічна загибель Сергія – непоправна втрата.
Він був найкращий, він був світлий, він був добрий. Це людина, яка ніколи не могла злитися. Якщо він починав злитися, він вигляд, ми сміялися, тому що він настільки добрий. Він був мій заступник з морально-психологічного забезпечення в роті. Немає жодної людини, яка б не любила би Сергія Григоровича.
Криворіжця Сергія Горбея, капітана, заступника командира медичної роти з морально-психологічного забезпечення не стало 31 грудня. Сталося це в Харківській області під час ворожого артилерійського обстрілу. Отримані поранення, на жаль, виявились несумісними з життям. Своє останнє місце спочинку, за бажанням рідних, капітан Сергій Горбей знайшов на секторі почесних поховань західного кладовища, що поблизу Карнаватки в Центральному міському районі. Вічна слава та шана безсмертному подвигу захисника України. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.